Трохи привів до ладу точок. Після будівельників, як завжди, сміття. Поприбирав, поховав до весни. Трошки покосив. Липки одна друга росте. Ну і будиночок пасічника ще не закінчений, ще треба фарбувати. Це стоїть колона з суш'ю. А це треба буде, вулики звільнились, треба буде їх підремонтувати, може перебрати. І маю бажання наступного року точок або перенести, або дасть боженька подовжити ось на це місце. Тут трошки затишок буде за дровами. Будиночок недалеко стоїть. Зараз вулики були отут. Ну, а будинки мої, їх видно. Це ставочок. Ось таке от місце. Підкосив трошки, ще по весні. Може, культиватором пройду, порівняю, хочу поставити. Дасть боженька, все нормально буде. Піддони і на піддони вулики. А тут луки вже не заливні, але оце така дичина.